Доброго дня, дорогі овідіопольці. Сьогодні ми проводимо ярмарку за ініціативи педколективу і здобувачів освіти Державного навчального закладу «Одеський центр професійно-технічної освіти». Гроші, які будуть зібрані на ярмарці, ми хочемо віддати нашому випускнику, який зараз на передовій, Борису Туренко, в підтримку їхнього взводу і батальйону, де він служить. Ми вже передавали не один раз смаколики нами виготовлені, теплі речі на передову хлопцям. І зараз теж хочемо долучитися. На днях ми не виявили, нам повідомили, що він буде у нас тут в Овідіополі. Ми закупимо на ті гроші, зараз перерахуємо після ярмарки. Хочемо, щоб закупили такі речі, які потрібні йому для не тільки йому, а всім хлопцям, які там служать на передовій. Це теплі речі, це необхідні, в залежності від цього, скільки ми зібрали. Теж ми дуже хотіли, щоб до нашого міроприємства долучилися жителі Овідіополя. І також запрошуємо сердечно на навчання до нашого закладу. Цього року ми проводимо набір за трьома спеціальностями на базі 9 класів. Це спеціальність кухар, спеціальність перукар і спеціальність тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник і водій автотранспортних засобів. Десь на протязі місяця часу ми плануємо день відкритих дверей в навчальному закладі. Будемо їздити по всіх школах нашого куща Овідіопольського бувшого району. І, звичайно, будемо зустрічатися з майбутніми абітурієнтами. Наші двері відкриті для всіх здобувачів, які побажають прийти до нас на навчання. Так, 53.
Попадеш з вареником в об'єктив.
Досочки. Закінчилися збір благодійний для воїнів ЗСУ. Зараз будемо рахувати кошти, які нам вдалося зібрати. От, будь ласка, хочу показати.
Так, щоб вітер його не дув. Треба по 200 в одну кучку.
А зараз ми будемо, да. Дуже дякую всім овідіопольцям, які долучилися до нашої справи. Дякую всім працівникам педагогічним нашого закладу і здобувачам освіти, які теж віднеслися з патріотизмом до цієї справи, до проведення цього дня. Дуже дякую всім. 12 787 гривень.